Так, друзі, ну що, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Приїхав я на свій Сайберік. Там, де він посіяний був 5 червня. Отака ситуація. Соняшник ось, бачите? Отак. Навіть коліна немає. Воно, бачите, що воно нещасне таке. Вологи, походу, немає. Корінь не пробурився нікуди. Отаке воно все низеньке, де бачите, ось, як вам сказати, де одиночні, там сразу і рост. Дивіться, де одиночні, там сразу рост. Тільки переїжджаєш, сразу немає. Ось моментально, дивіться. Так що, друзі, отаке ось воно, бачите, одне отаке, а одне отаке. Так вириваєш його. І що тут? Тут отака ситуація. Не знаю, не дуже гарна. Корінь гарний, все вроде би й гарно, поняли? Вроде би все і нічого. Я не знаю, що він не росте. Це у мене пахота, ви поняли? Це пахота. Всіми любима пахота, я кажу сразу, не пахав на 35 сантиметрів, пахав на 20 сантиметрів. Більше не пахав, ну реально. І ось воно стоїть вже в коліна, викидає оцей ось фуцик, я не знаю, дай Бог, щоб він не згорів. Щоб там він болів чим-то, вроде би такого нема. От кліща побризкав. Ось листки засихають. Чи може той кліщ опять тут сидить, чи що? Ну да, що воно все сидить, блядь. Получається, на цьому полі не сработало от кліща. Ой, блядь, на одному сработало, на цьому не сработало. Той їсть, цей не їсть. Я не знаю, ви мені напишіть коментар, в чому проблема. Може, це проблема не именно в самому там, я не знаю, не в кліщу, може. Ну, доща ні одного не було. Ті, що дощі були там раз у місяць 10 мм, воно так пиляку прибивало, ви поняли, ось дивіться, тут просто. Я не знаю, ну. Та ти що, коротше, там, блядь. І не вдовбеш його. Значить, я так вириваєш. І коріння таке вроде непогане, ось щось молоденьке, щось пускає. Чи це воно. Не знаю, що воно тут происходит. Це ось був дощ останній, він, мабуть, викидає нові паганці на этот самий, на вологу чи що. Я не знаю, ви мені напишіть коментар.
В кого яка ситуація, ну це в мене виходить саме хуже поле, це по оранки. Все. Більше нічого не можу сказати. Це саме хуже поле. Там, де именно пахота. Там, де просто культивація була, там поки місце більш-менш нічого. Зараз заїдемо, я вам зараз теж обзорчик покажу. Так що поїхали далі.